Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Сьогодні в нас велика розпаковка з магазину А Т Б. Купили ми ось таких три сирочки вершкові, розумний вибір. Акційні, не акційні вони були. Коротше, по дванадцять з копійками, тринадцять гривень. Взяла дитина ось такий сирок. Тут два сирки із різними начинками, чорною глазур'ю, смородина і вишня. В кінці відео вона відкриє, покаже, як воно виглядає всередині. Така ковбаска вісімдесят дев'яносто гривень за паличку виходить. Желатин ось такий по шістнадцять гривень, такий чотирнадцять гривень. Соєвий соус, ось такий бонсай, п'ятдесят сім, здається. Там якийсь синій цінник зараз. Банани по скільки? шістдесят шість чи шістдесят сім, це зараз вони там акційні. Також десь шістдесят гривень апельсин. От такі штуки по сто сімнадцять гривень. Це з начинка всередині чорна смородина, да?
Чорниця.
Чи чорниця? Ну, щось таке. От таких штучок взяли. Підсувай туди далі. Е, сода двадцять три гривні. Скільки тут грам? Пів кілограма, мабуть. Чи ні? Да, пів кілограма є. Огірки по... Скільки огірки? По вісімдесят з чимось, чи що? Ну, коротше, взяли ось такий огірок. Ці дешевші, того що, е, ну, як натуральні такі, з пупирчиками, трішечки дорожче. Морква сорок три гривні, ось така стара, не мита. Картопля тридцять гривень, двадцять дев'ять з копійками. От така. Крабові палички десь дев'яносто гривень. Ну, тут пів кілограма. М'ягенькі, це в вітрині, де охолоджені продукти, не з морозильної камери. От такий йогурт. Це думаємо зробити бите скло, а там що вийде. Цукрова пудра скільки? чотирнадцять чи?
Да.
чотирнадцять гривень. Морозиво ось таке взяли сто шістнадцять. Воно зараз є з вишнею і є просто пломбір.
сімнадцять відсотків там написано, а цей скільки?
Воно, да,
Ну, тут не вказано, да?
не знаю, коротше, зараз він акційний. Ось такий майонез п'ятдесят три гривні, європейський. Смачний, жирненький. Така намазка ікра Паста з ікрою океанічної риби з копченою сьомгою. Це сорок, сорок два?
сорок гривень чи що?
Е, сорок дві гривні тут підказують. Десь ми чек загубили. Це ми хочемо приготувати суші.
А вони їх не взяли.
Рис <laughs> спеціальний для суші. п'ятдесят гривень за кілограм. Так, напіток там ще є, але то вже пока... не будемо показувати. Так, ось таку водичку Світязь, це, мабуть, те, що колись було Байкал. І що це воно падає? І ось такий квас. Так що такі покупки-розпаковки з магазину А Т Б. Як і обіцяла в кінці відео, зараз я додам ось ці сирки. Дійсно, їх там дві штучки. Ой, телефон розрядився. От такі. А ну, покажеш, які вони всередині? Це з вишнею ти надкусила, так?
Угу.
Угу, бачите, всередині є така начинка і, е, як вона називається? Суміш, маса така гарненька виходить. Так що такі діла.
Вони смачні.
Смачні?
Угу.
А скільки коштують?
двадцять три гривні і два сирка. І по грамах навіть більше, е, ніж брати інші.
шістдесят грам.
Угу.
Так що от такі є сирки в магазині А Т Б. Це новинка, так? Раніше не бачили їх.
Угу.
Все, як і обіцяла, зараз я додам <laughs> у відео. Кому цікаво, купуйте, можливо, там ще інші начинки є. Ну, ми це отаке побачили, таке взяли.